Фавбет. Титульний партнер Фавбет Екстра Ліги. Гра розкриває тебе.
Пане Євген, вітаємо з перемогою, вітаємо з виходом у чвертьфінал Кубка України. За рахунок чого вдалося сьогодні перемогти насухо «Хіт»?
Ну, якогось такого рецепту перемоги його немає. Гра видалася дуже сухою. Обидві команди грали по результату, тому десь Хіт більше ризикував, тому нам вдалося вийти свої в контратаки і забити свої м'ячі. Ну, я ж кажу, що гра дуже така, так скажем, суха, суха дуже гра, але нам вдалося дуже класно забити в першому таймі під кінець першого тайму. Тому десь і активніше почав грати Хіт, розкриватися, тому ці голи, другий, третій, це тільки за того, що Хіт розкрився.
Ну, ще побачимося в чемпіонаті України. Вже і Аврора, і Хіт вийшли у плей-офф. Я думаю, побачимося у плей-офф.
Так, але ми побачимося десь на дуже високих стадіях, я так розумію. Тому побажаю Хіту вдалих ігор, і це наш чемпіон, ми його поважаємо, тому ми дуже сильно готувалися до цієї гри, ми розуміли силу суперника. Їм дякую за гру, Аврора йде далі.
Дуже дякую.
Фавбет. Титульний партнер Фавбет Екстра Ліги. Гра розкриває тебе.